Ти переїхала в іншу країну і працюєш по 10 годин. Ти втратила роботу і не знаєш, що далі робити. Ти шукаєш додатковий заробіток і хочеш кращого життя. Ти мрієш про власну справу, але навіть не уявляєш, з чого тобі розпочати. Я, як і ти, була звичайною жінкою. Ходила на роботу, виховувала донечку і знімала найдешевшу квартиру за містом з чоловіком. І вже думала, що це і є все моє життя. Але все змінив один аромат. Я завжди кажу, що цей аромат змінив ходу всього мого життя. Тепер ці аромати змінюють життя моїх дівчат, які приходять до нас в команду. Якщо вийшло в нас, вийде і в тебе. Що потрібно робити? Ми розвиваємо польський міжнародний бренд Федеріко Махора. Ми працюємо як онлайн, так і офлайн. І ти самостійно вибираєш, як тобі комфортно працювати. Що ми пропонуємо? Перше, ти отримуєш доступ до ексклюзивної люксової продукції зі знижками до 50%. Ти можеш продавати продукцію по всьому світу на всіх інтернет-площадках і заробляти від 10 до 20 євро на одному ароматі. Доставку, відправку, логістику, пакування – все на себе бере компанія. Ми лише знаходимо клієнта, все інше робить за нас наш бренд. Ми рекламуємо інтернет-магазин, по наших рекомендаціях приходять люди з усього світу, роблять замовлення, і компанія за це нам платить премію від світового обороту. А це 1000, 2000, 3000 євро. І ти можеш отримувати цей дохід. Я розумію, що перша думка «і я так хочу», але за нею іде слідуюча. Ти ніколи цього не робила, як в тебе це має вийти, ти нічого не вмієш. Хочу тебе заспокоїти. Ти приходиш в команду, яка тобі допомагає, навчає, підтримуємо. Ми проводимо онлайн-навчання по всьому світу. У нас є покрокова система роботи, і ти відразу починаєш і навчатися, і заробляти. Ну що, тобі цікаво? А можливо, це саме той шанс, який ти просила у Бога і Всесвіту. Приймай рішення уже сьогодні і давай заробляти разом. Напиши тій людині, яка відправила тобі це відео, слово «хочу» і ставай уже частиною нашої успішної команди. Ти варта найкращого.